Доброго дня, друзі! Фабрика спортивних голубів вас вітає. Сьогодні неділя, двадцять восьме травня. Знову в улюбленців своїх. Хочу показати ось цього голуба. Дивіться, він за мною ганяє, цей голуб. Він просто, от зараз я нажену його. Це його нагнав і зараз піду. І зараз піду, і він за мною. Бачите? Дивіться. Ні за ким так не ганяють голуби, як за мною. Ай, артист. Дуже любить. Дивіться, що виробляє. Е, дав їсти цього прекрасного корму, якого ми мішанки цієї. Але вона його не задовольняє належним чином. Бо я так зрозумів, що вони там щось собі повибирали. А він хоче якусь вкусняхи хоче зараз. Це він, він не чекає. Або зараз буде знову летіти. Зараз подивимося. Де він? Ага. Дивіться, дивіться. Бачите? Як пре, чуть на голову не сідає. Я сказав, що цей голуб, то цей голуб, що з Вінниці прилетів, я розказував історію, що він мені на голову чуть не сів. Це він так любить, хоче вкусняхи якоїсь. Ну йди їж. А, ти зерна не хочеш? А що ж ти хочеш? Ну, пиріжків я тобі не буду давати, друже. На, іди сюди, йди їж. І зараз знову буде летіти. Тут він корму не хоче, виходить. Він хоче, він хоче мінералки, я теж дав. Все подавав. Тут питання. Ой, питання, я не зможу це рішити, бо я не знаю, що він хоче. Коротше, все я йому подавав, все, все в них є. Але корму він не хоче.
Мінералки я йому замішав, свіжої дав. Коротше. Так, значить, е- є приємний сюрприз. Є приємний сюрприз. Прилетів, прилетіла з того крутого льоту, який був п'ятнадцять кілометрів, що в мене половина голубів не прилетіла, прилетіла самка сиренєва. В принципі, я чувствував, що вона мала прилетіти. Бо вона повинна була прилетіти. Дивіться, ось сіль, да? Ну, зараз спробуємо. Може, він солі хоче. Зараз. Лю-лю-лю. На, іди сюди. На. Лю-лю. Лю-лю. Ну, ну, може, сіль буде їсти. Сіль розсипати не можна. Буде сварка. Ну, зараз подивимося. Ні, солі він не хоче. Ну, тоді я не знаю, що ти не хочеш. Е, з льоту того крутого полетіла самка, прилетіла самка сиренєва. Це по хороших голубах ця самка. По білій самці ця голубка і по сиренєвому голову. Ось ця самочка. Дивіться, бачите? Вона. Там вона полетіла. І такі, такі справи у нас. Удивительні справи. Злітаються голуби. Ну, це не то слово, не злітаються, це ще прилетіла самка і там більше нічого не повинно бути. По моїх підрахункам, то, напевно, останній голуб. Тому що там вже були голуби далі, які були експериментальні, і вони не прилетіли. Так, значить, трохи вже є, бачу, е, трохи є хворих молодих голубів, ну не сильно багато, ну трохи є. Там вже пару штук віддало Богові душу. Мені, звісно, це шкода, але нічого не можна зробити, к сожалению. Ще ми на слабому уровні я ще для того, щоб мати хороших голубів. Ще не той рівень. Ще треба багато чого вчитися, понімати.
Знати. Все в процесі, все в процесі. Все буде, но не знаю коли. Будемо вчитися. Дуже це все діло мені нелегко дається, але нічого. Так, традиційно е- мішанку замішав, мінералки дав, голубів покупав, голубів покупав. Е, вчора були льоти, здавали хлопці Умань, це вже був не тренувальний, це вже був зачотний льот Умань. Значить, мені прийшлося, прийшлося займатися бріконом. Ну, так як я, в принципі, з комп'ютером знайомий там і багато з чим. Я думав, що я освою його там, в принципі. Ну, пізно, пізновато ми почали це осваювати, скажімо так. Я думав, це типа проще пареної репи. А коли я з цим ділом столк... е, зіткнувся, то я зрозумів, що я не знаю алгоритму цієї, цієї техніки. Тобто я не знаю е, періодичності, да, що робити, що за чим, для чого це робити, як працює пристрій і всього остального. І вийшло, коротше, що тільки два чоловіка е, полетіло по, по брикону, а всі остальні, ну там ще було пару бриконів. Е, я їх просто не записав, бо не знав, як там. Дзвонив, мороти, морочив людям голову. І так, в принципі, в мене не, не вийшло. То якщо хтось є, хто дивиться мої відео і знають, як з ним правильно працювати, то я буду вдячний, якщо ви дасте номер телефону, щоб зв'язатися, або... Ну, інструкція в мене є, але е, я щось по тій інструкції дивлюся, мені щось мало тої інструкції. Тобто е, Сам, сам е, алгоритм, тобто як, то есть, е, вбити голуба, як, е, коли, що, як, потім відкрити льот, закрити льот. Це цілий, це ціла схема, цілий процес. І це, між прочим, за два дні я це не навчився. Так що прошу, якщо хто може, то дати таку інформацію, що вийде. Що ні, значить буду далі вчитися. То хлопці полетіли. Вчора, вчора хлопці полетіли. І, значить, е, був сьогодні непоганий льот. Значить, в кого була дистанція сто п'ятдесят кілометрів, то голуби летіли е, зі швидкістю, получилася швидкість сто кілометрів в час. Так що, в принципі, непоганий льот. В когось там чуть пізніше, в когось раніше, ну, кажу, непогано, непогано це все сьогодні відбулося. І вітер, звісно, там трохи був. Но вітер був на Вінницю. Так що через що вони й прилетіли, я думаю, з, з мінімальними м, потерями і е, з хорошою швидкістю прилетіли голуби. Так, значить, що ще, значить, хочу сказати, е, у мене вже майже всі голуби е, молоді вже літають. Там ті, що не літає, це ще зовсім малі піскуна, пискунята, які ще не виходили. А так, ті, що вже були переведені з того боксу сюди, вже вони всі облітані. Ну, думаю, що всі, там може пару штук ще не облітано. То це, це все діло і справиться. Ось такого ось лазять вони тут собі, гуляють, щось шукають, бачите. Щось шукають. Деякі на криші сидять, там, там, дивіться, є пара диких молодих голубенят. В яхері, да? Чи як там їх називають. Прилітають в гості також до цих. Значить, щось з них є, а рідне щось обще є цих в'яхерів із цими, що вони летять сюди. То, звісно, красиві голуби. І сильні голуби, наскільки я знаю. Стійкі до хвороб.
Так що такі справи. Значить, по хазяйству ми зробили все. Мінералочки, купалочки, все зробили. Е, сезон, сезон е, спарювання, ну, розплодовий, скажімо так, в двох словах, в мене закінчився. Ті, значить, до, докормлюють ще там ті е, пізняків докормлюють. Яйця, які вони несуть, я підскладаю е, під них пластмасові яйця, пластикові. Все, мені вже достатньо, більше мені не треба. Дати раду тим, що є. Так, якось. Так що. Дивіться, яке чудовий голубенятко. Яке дерзке яке. Щось там, це такі, ну це класні голуби, да. Оце ці самі перші, вони вже другу пір'їну скидають. Ці голубенятка, вони, вони класні. Перший, максимум другий. Другий у мене ще може бути виводок, все остальне жити не буде. Бо починаються хвороби. Тут же, е, тут же простяків, о, зараз тут є простяків. О, ха-ха-ха-ха. Тут же є два-чотири простяки. Зараз голубнику живуть. Це я їх вечором знову буду е, зловлю і знову вивезу їх. Вони мені не потрібні. А це вам і болячка. Тобто проблема в чому? Проблема в тому, що кожен день є е, голуб і не один. А ще скільки тут навіть літають перельотні оці голуби, які летять, е, голуби, які летять з льотів. Вони теж, я не раз бачу, я кажу, що я не ловлю голубів, тому що якщо їх почну ловити, то, по-перше, по-перше, воно нікому не потрібне. А по-друге, тут цих голубів буде багато, і я не буду знати, мені треба мої голуби, наші мені чужі голуби, правильно? Свої голубів треба вивести від нормальних голубів, такі, щоб летіли, і все буде окей. А чужі голуби нас мало цікавлять. О, то тут залітають і спортивні голуби, які летять додому, щоб переночувати або поїсти. І оці голуби простяки, я на них кажу. Тут їх куча завжди, бо їх тут літає мільйон. Тут ці зерно елеватори. І тут їх Є такі табуни, що тисячу штук може бути. Дивіться, ось бачите, є. Красавчик. Зараз я покажу. Простячок. Це він залетів, поїв і знов полетів. Це в нього така, така в нього філармонія така в нього, цього голубочка. Так, що ще такого цікавого є розказати? В принципі, поговорили, напевно, про все на сьогоднішній день. Значить, п'ятнадцять кілометрів я пролетів, будемо летіти далі. тридцять і шістдесят, а потім вже я буду віддавати їх на машину. Трохи не так, як хотілося б, але слава Богу, що так. Всім гарного вихідного дня. Е- людей, які проживають в Києві, київлян, да? Скажімо, з Днем Києва. Вітаю. Сьогодні День Києва. Щоб були здорові і щоб не достала вража куля. Отак ми побажаємо. І щоб над Києвом було мирне і чисте небо. Не треба нам цих спрацьовувань П В О і всього остального. Хай лучше буде мирне і чисте небо. Всім е- миру, миру, хлопці, всім бажаю. До побачення, гарного дня.